За ваші добрі коментарі, мої найкращі підписники, за ваше добро, ловіть передбачення. Я дарую зараз вам безкоштовно передбачення для всіх моїх підписників. Я зараз буду говорити імена і передбачати, що буде для вас двадцять двадцять четвертий рік. І так, відчитуйте зараз, я напишу коментар. П'ятий коментар для п'ятого коментаря. Що буде, що несе двадцять двадцять четвертий рік? Зустріч. Судьбоносна, доленосна зустріч з коханим або коханим, на, коханою на все життя. Відчитуйте, я зараз напишу, і ви читайте мій коментар, перший, другий, третій, четвертий, ваш п'ятий, це для них. Будь би то дівчина, будь то хлопець, чи мужчина, чи жінка. Для всіх Світлан і для Ігорів дві тисячі двадцять четвертий рік несе влучне попадання. Все, що ви задумаєте, все, ви кого хочете зловити, кохання, гроші, роботу, буде все по-вашому. Метко, уміло, опізнано. Раз і піймали. двадцять двадцять четвертий рік відьма передбачає за ваше добро. Наталі, Наталі, Наташечки, Натусі, Гарнюсі і Сергії ловіть двадцять двадцять четвертий рік. Повне збагачення. Те, що ви дуже довгий рік добували, добивалися, все, дві тисячі двадцять третій рік, наконець-то ви нагрузили на своїх коней. Наконець-то ви можете зібрати урожай, і ви уходите від такого, бачите, бурі, від такої ненасної погоди. Нагрузили все своє, везете повен віз добра. Для Тетяни, Лариси, Станіслава, для всіх, хто буде коментувати, це для них двадцять двадцять четвертий рік. Що віщує відьма? Кохання безмежне, безперечне, стопроцентове. Запам'ятовуйте імена ваші. Це для вас, якого б ви возраста, якого б ви віку не були. Хоч і сімдесят, хоч і сорок, хоч і двадцять, хоч і вісімнадцять. Так само ластівочки, соколики. Далі. Надії, Лариси, Юлі, Юліани і Віктори. Що для вас несе двадцять двадцять четвертий рік, відьма віщує. Не думайте, що початок року, те, що вам не вдасться зробити. Але потім весна, літо, осінь, ви будете пожинати свої плоди, плоди труда. Але зима ні, ні, запомніть. Тут далі у вас весною буде і кохання, літом буде і збір урожая, те, що ви готовили. І тут будуть восени гроші.
Далі дивимося. Імена: Денис, Домінікана, Людмила, Неоніла, Нона. Все з вашими родинами буде добре. Стежечкою йдете ви і ваша родина, і ваші дітки. Горб, гора, преграда остались позаду. Ви йдете, переводите всю свою сім'ю в добро, в чисте світле майбутнє. Рік для вас гарний, позитивний, чистий. Бачите, світле, і вся ваша родина дибає за вами. Так, імена. Максим, Денис, Микола, Ірина, Інна, Юлія. Хм, переможці. Рік переможця. Кохання, в коханні ви будете переможець, несете кубок перемоги. <clears throat> В роботі отримаєте те, що хотіли, те, що довгождане повишення роботи. Бачите, лавровий лист, вінок з лаврового листа, листа, ви на коні. І може це і славнозвісна наша перемога. Несете кубок, везете гордо підняні, піднято голову ці імена. Далі дивлюся, двадцять двадцять четвертий рік. Тоня, Таміла, Таїсія, Тоня, Руслан, Віктор. Все у вас на сто процентів захищене. Продовження, друга частина того відео. Для моїх підписників тепер говорю так, віщую так. Від мого коментаря рахуйте десятий коментар. Десятий коментар від мого коментаря. Імператор. Король Пентаклів. Ну, це король Пентаклів. Ну, ви ведете себе і відчуваєте, як імператор. У вас засіяні поля, тобто повні, по вашим повним заслугам здобуток. Гроші, бочка грошей. Їжа є, ваші тваринки накормлені, прегради всі за вами, арка переможця. Ось, я вам сказала, для якого коментаря. Далі, двадцять другий коментар. Хто коментує, отримує на двадцять двадцять четвертий рік Радісну новину. Знайдеться людина, яка була безвісті пропавша. Ось вона. Знайдеться, буде зустріч з ваша довгождана, довгоочікувана, вся сім'я збирається. Це карта радості. Сама краща карта в колоді. Все, хто чекав, надіявся, ждав, буде довгожданна вісточка. Далі. Для імен Еля, Ельвіра, Елеонора, Зіна, Ганна, Людмила. Ще раз повторно, бо Людмила вже була. Ну, мені так воно йде. двадцять двадцять четвертий рік. Несе повну безпеку. Ви, знаєте, так, як в невісомості, вам нічого не загрожує, вас нічого не тяготить, ви від всього ізбавилися уже в цьому в дві тисячі двадцять третьому році. Ви в повній безпеці і ви можете тепер робити все, що ви хочете. Вам ніхто це не забороне, бо ви маєте право дозволити і знайти час для себе. Так, далі. Іван, Віктор, Михайло. Імена. Я не случайно, мені які йдуть на ум, ідуть, щоб я передбачала. Максим. Імена жіночі. Так, думаю, імена жіночі. Агнія, Аглая, Роза, Мілана, Міла, Ростислава. Для них гарна карта. Тут у вас равновесие. Равновесие в грошах. Знаєте, в ваших почуттях два кубка. Це коли все стабільно, коли нічого не треба міняти. Тут вісточка від коханого, і вона підтвердить вам те, що ви одна єдина в його серці. Бачите, на руку вам сідає. Гори, прегради ззаді. Тут вам нічого не допоможе, спо-, не допоможе, спортить вам двадцять двадцять четвертий рік. Тут нічого ніхто не зробить, не вставе погане слово, не помішає і не допоможе зробити вам щось погане. Тут все стабільно. А тепер для всіх, хто мені поставив який-либо коментар, я буду рада любому коментарю. Для них двадцять двадцять четвертий рік. Повна безпека родині.
Жених, якого ви давним-давно не бачили. Маяк – це завжди довгождана зустріч, того, що ви чекали. Так само і соколики, і ластівочки. Ось він, коханий. Ушли від проблем. дві тисячі двадцять третій рік, оставляйте тут всі проблеми, і в дві тисячі двадцять четвертий входьте уже чистими, спокійними і з гарним настроєм. Бачите, все пустиня осталась позаду. Далі, за всіх, хто зараз пише коментар, довгожитель. Ті люди, які написали коментар, буде довгожитель. Карта – це за дев'яносто років. І ви проживете в парі, бо друг ваш, от друг, це ваш чоловік або жінка, і тваринки ваші.